Всім привіт! Welcome на курс тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, ми знову на Git, і сьогодні ми вивчаємо merge гілок та вирішення конфліктів. Для вирішення конфліктів нам треба завантажити одну програму, яка називається KDiff три. З цього і почнемо. Для того, щоб встановити KDiff три, треба перейти за посиланням K D I F три sourceforge крапка net, перейти у вкладочку або абзац Installation і натиснути на Download. Окей, це вже посилання, яке я знаю. А тут треба натиснути на Download Latest Version, тобто ми встановлюємо останню версію. І через три, два, один в нас з'явиться завантажувальний файл. Ось він. Окей, супер, коли він завантажиться, нам треба по ньому дабл-клікнути і пройти процес установки. Обираємо мову, я одразу відкриваю Ukrainian, це дуже приємний бонус. Супер, тепер погоджуємося з ліцензійною угодою, тут натискаємо далі, встановлюємо за тою директорією, яку нам пропонують, далі, далі встановити. Вона встановлена і запускати її не треба, показувати інформацію про програму також не треба, тепер треба підключити її до Source Tree. Для цього треба зайти в Tools, Options, в Diff, і тут в нас є вкладочка External Diff Merge, де я в якості External Diff Tool хочу обрати K D I F три. І в якості diff command я маю обрати ту директорію, на яку я завантажила K D I F три, але в мене завантаження було якраз сюди, на це Program Files K D I F три. Крім цього, треба обрати Merge Tool. В якості Merge Tool я також обираю K D I F три, тут такий самий Merge Command, і натискаю на ОК. Тепер я можу спокійно мержити свої гілки і не боятися конфліктів. Тепер давайте спробуємо створити конфліктну ситуацію та подивимося, як її мержити. Для цього мені потрібно дві бренчі і коміт на кожній із них. Зараз в мене є гілка Develop, я хочу створити з неї гілку, яка буде називатися dev один, наприклад, і зробити коміт на гілці dev один та на гілці Develop. Для цього я відкриваю repo один, роблю якусь зміну на dev один в файлі три крапка T X T. Пишу this is branch dev один. Зберігаю ці зміни, комічу їх, називаю коміт і пушу на dev один origin. Тепер я хочу зробити те саме на гілці develop. Для цього я перемикаюсь на гілку develop, дабл-кліком натиснувши сюди. Тепер я відкриваю цей самий файл три крапка T X T, бачу, що тут цих змін немає. І пишу this is branch develop, тобто я пишу інший текст в тому же файлі. Зберігаю ці зміни.
І пушу цю зміну на гілку Develop. Отже, в мене є зміна в гілці dev один і зміна в гілці Develop. Тепер давайте спробуємо змержити ці гілки і подивимося, як поведе себе система. Щоб змержити гілку dev один в гілку Develop, я маю знаходитися на гілці Develop, натиснути правою кнопкою по коміту з гілки dev один і натиснути на кнопку Merge. Тут мене питають, чи я впевнена, що я хочу замержити гілку dev один в свою теперішню гілку dev. Натискаю на ОК, так, я хочу, і в мене є конфлікти. Читаємо. В твоїй робочій копії є merge конфлікти, які ти маєш порезолвити, тобто виправити перед тим, як мержити, перед тим, як продовжувати. Ти можеш зробити це, обравши конфліктні файли і обравши опцію Under Resolve Conflict Menu. Давайте спробуємо це зробити. Отже, для цього мені треба перейти в file status. В мене є мої конфліктні файли. Я натискаю правою кнопку і Under Resolve Conflict я обираю Launch External Merge Tool. Тобто запустити, будь ласка, мені External Merge Tool, а моя External Merge Tool — це якраз KDiff три. Значить, зараз в мене самостійно відкривається KDiff. І тут в нас є інформація. Всього є два конфлікти. Кількість автоматично засолваних конфліктів, тобто виправлених, один, і кількість невиправлених конфліктів також один. І мені показує три варіанти. Перший — це варіант до. Варіант до того, як я робила якісь зміни в гілці Dev і в гілці Develop. Другий варіант називається Local, це зміни в гілці Develop. Тобто в гілці, в яку ми мержили. І третій варіант Remote – це зміни в гілці Dev, тобто в гілці, яку ми мержили. І нам, відповідно, треба порізолвати ці конфлікти. Давайте я вам ще покажу, як зараз виглядає цей файл стрієчкою. Um, просто так. Ось так він виглядає. Значить, у нас є купа знаків менше, слово head, this branch develop і дорівнює this branch dev один. Тобто в нас вибір між цим та цим. Відповідно, я маю порезолвувати конфлікти, зберегти цей файл і замержити. Значить, користуючись тулзою diff три, що ми маємо зробити? По-перше, я натискаю на оцю кнопку. Ця кнопка означає перейти до самого верхнього конфлікту. Далі в мене є така стрілочка вниз. Значить, зараз я на самому верхньому конфлікті. Це оцей Enter по центру. Він вирішився автоматично, а я могла би вирішити його самостійно. Наприклад, якщо я хочу, щоб оця от порожня, оцей порожній рядок, зараз про нього мова йде, той, що після This is my code. Він тут порожній, ви його, в принципі, не бачите, але він є. Якщо я хочу, щоб обралася версія звідси, то я натискаю на C. Тобто воно має бути обране. Зараз я натиснула і нічого не обране. A, B, C, нічого не світиться. Я натискаю на C, і в мене обирається C. Тут внизу, це мій результат, який буде після мержа, пише буква C. Я обрала варіант C. Якщо я заберу C, поставлю B, то буде варіант B. Якщо я хочу і той, і той, тобто два ентери, то я ставлю і B, і C, і в мене є два ентери. Ще A зверху я не можу поставити, тому що ну, в A нічого нема. Тобто, якщо я хочу два ентери, то я ставлю і B, і C. Тобто, от так от це працює. Якщо я хочу тільки, наприклад, B, то я забираю, відклікую C, і в мене тут пише тільки B.
Окей, з цією порожньою строчечкою я вирішила і рухаюсь далі, тобто натискаю кнопочку на один конфлікт нижче, тобто Go to next delta, і мені переводить мене на наступний рядочок, на мій наступний конфлікт. В мене є конфлікт, я маю обрати A, B чи C. В варіанті A в нас немає нічого. Якщо я оберу варіант A, то отут в мене буде no source line, тобто тут нічого немає, навіть рядочку. Я не хочу варіант A. Якщо я оберу варіант B, то буде текст this branch develop. Ось воно. Якщо я хочу варіант C, то я відтискаю B, натискаю C, і в мене this is branch dev один. Якщо я хочу і B, і C, то в якому порядку я клікну: от B, C. Або навпаки, C, B. То в тому порядку воно і буде показуватись. Тобто, як я хочу, щоб воно замержилось, так воно і буде. Наприклад, я хочу по порядку спочатку B, потім C, тобто спочатку, щоб воно сказало, що я була на бренчі develop, потім на бренчі dev один. Ви можете вирішувати свої конфлікти так, як хочете ви. Тобто це ваш, ваш вибір, ваше рішення. Коли це взагалі, ця ситуація в нас підходить? Коли є девелопер, який працював на своїй бренчі, запушив це в dev, і в нас в dev є його зміна. А я тим часом довго працювала на своїй dev один і мала, мала якийсь свій код отут. І тоді я хочу замержити свою гілку, і в мене є конфлікт. Що я роблю? Я враховую всі зміни свого колеги і всі свої зміни. Тобто, якщо зміни мого колеги виглядали так, this branch is develop, а мої так. Якщо я хочу і те, і те, то я обираю обидва варіанти. Якщо я хочу, наприклад, тільки своє, тому що я написала щось краще, то я обираю тільки варіант свій. Якщо я хочу тільки його, тому що моє більше не актуальне через його код, то я обираю його варіант. Ну, зазвичай це я можу ще тут редагувати. Зазвичай це і B, і C в мене на моїй практиці, але ви самі вирішуєте, що у вас. Я можу ще тут додатково редагувати. Я натискаю сюди і пишу "Hello, I'm merging". Якщо мені потрібно дописати якийсь шмат коду, то я дописую. І в кінці, коли я вирішила всі конфлікти, в мене ця стрілочка більше не горить, тобто я не можу рухатися вниз по конфліктам, можу тільки вгору, але вгорі я всі конфлікти свої вирішувала, то тоді мені треба зберегти цей файл. Для цього у нас є кнопочка Save. Якщо я її натискаю, то наш merge конфлікт, в принципі, вирішено. Я зараз закрию KDiff Tool, і в мене автоматично воно все вирішено. Далі залишилося закомітити свої зміни, але в нас лишається один unstaged файл з розширенням .orig. Це оригінальний файл, який був до мержа, тобто до резолва конфлікта. До резолва конфлікта файл нам не потрібен, зазвичай цей orig файл просто видаляють. Тобто його обов'язково не можна пушити, ну, тому що так не прийнято, і це буде зайвий файл. Тому я натискаю правою кнопкою, натискаю на Remove і тим самим видаляю цей файл, тому що не я його створювала і мені його не треба пушити. Відповідно, назва коміту в нас генерується автоматично, merge branch dev один into develop, і отакий конфлікт у нас був, і ми його вирішили.
Push changes immediately to develop я залишаю, натискаю commit, і мої зміни замержені. Тобто я щойно змержила одну гілку в другу. Якщо в мене були конфлікти, то я їх вирішила. Давайте подивимося. Тепер в нас є коміт на гілці develop, merge branch dev один into develop, і мій коміт із гілки dev один, рожевий, перейшов сюди в лінійний коміт гілки develop. Тобто ми повернулися туди, звідки йшли. На цьому все. Щойно ми розібралися, як за допомогою спеціальної програми K D I F три мержити конфлікти в Git. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Якщо ні, то задавайте питання в коментарях. Також буду вдячна за ваші вподобайки, підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. Бажаю вам хорошого дня та до зустрічі в наступних відео.